Сьогодні, напередодні річниці визволення Херсона від російських окупантів, хочеться запитати: а що ж для вас Херсон? Що спадає на думку, коли чуєте цю назву? Про що мрієте? Запитаємо у вихователів та вихованців ЗДО 38. А спочатку скажу. Для мене Херсон – це не просто місто або географічна місцевість. Це не ми живемо у Херсоні, це він живе в нас. У спогадах, у голосах предків, у річковій воді рідного Дніпра, яка тече в наших жилах, у нашому глибокому, незнищеному корінні. Це душа, яка дала нам початок, це родинне гніздо і відчуття абсолютної приналежності незалежно від відстані. А зараз ще й символ стійкості та незламності українського народу.
Херсон для мене – це дім. Тут моє коріння, тут для мене свобода.
Для мене Херсон – це велика родина, це улюблена робота в дитячому садку, це мрії, які не здійснились. Але з'явились нові, і вони обов'язково здійсняться у вільному, рідному, незламному, мирному Херсоні.
Я пишаюся своїм Херсоном, тому що тут живуть незламні, героїчні та сміливі люди. Мрію про мир, сподіваюся, що підніметься місто з руїн і стане наш Херсон найкрасивішим містом України.
Я мрію, щоб над Херсоном сходило сонце, а не ракети. Люблю тебе, мій рідний Херсон.
Я люблю Херсон, тому що тут живуть мої рідні люди. Я мрію, то Херсон став мирним і сонячним.